Дівчата, які шикарні в нас прийшли сорочки. Просто і колір, вишивка, стієчка. Так, ще одна. Я вам зараз буду прямо в прямому ефірі розпаковувати. Я вже так попередньо подивилася. М-м-м. Прямо така смакота. Жовта з креативним швом. Вона просто невагома. І подивіться, як класно зроблені нетрадиційно карманчики, натуральні гудзички. Красота. Ціни питайте, звичайно ж, в Дірект. Так. Подивіться, яка краса. Тобто це така сама хакі, як жовта, вона великомірна. От подивіться, це S, M, а в мене тут ще є один розмір. Так, і це, мабуть, ще одна моделічка є. Ага, і вона ще є в білому. Дівчата, заходьте до нас. О, я вам Ельку ікс ель покажу. Заходьте до нас за розкішними літніми сорочками. Це якраз той варіант, що я ще такого не маю, називається. Подивіться, яка сорочка, це Елька ікс ель. Вона на п'ятдесят четвертий точно буде.